Як навчити дитину давати відпір образам та спробам булінгу у її сторону? Ну, найперше, з чого треба почати, це те, що це не є норма і це є певною формою насилля, яке повинно бути зупинено, і для цього потрібно докладати зусиль. Воно само собою не вирішиться, саме не розсосеться, це точно. Батьки створюють оберігаюче поле для своєї дитини, для проживання її емоцій. Вони виступають гарантом безпеки дитини. І важливо усвідомлювати і дуже серйозно віднестися до того, що такі слова, що я прийду і розберуся, я не дозволю, щоб це продовжувалося з тобою, щоб ця форма насилля продовжувалася з тобою. Вони не повинні бути пустодзвоном. Дуже важливо підтверджувати свої слова реальними діями. Це формує не тільки довіру і міцний зв'язок між вами і дитиною, а й створює надійну точку опори для неї, для її самооцінки і цінності, на які вона в подальшому буде опиратися, вибудовуючи свою опору, внутрішню опору. Далі я розкажу, які конкретні фрази і у яких випадках варто говорити.